тридцятого вересня в Івано-Франківську відбудеться благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України, ініційований головою обласної військової адміністрації Світланою Онищук.
Наші захисники та захисниці проявляють неабияку мужність і героїзм, боронячи нашу рідну землю від ворога. Їхнім незламним духом, хоробрістю та самопожертвою захоплюється уся світова спільнота. Сьогодні нашим беззаперечним обов'язком є їхня підтримка та всебічна допомога. Тому я ініціювала проведення благодійного аукціону на підтримку воїнів із Прикарпаття, які мужньо і хоробро захищають кожен клаптик української землі.
Слава Україні! Долучаюся до благодійної акції військової цивільної адміністрації і виставляємо цей лот, цю картину, яку свого часу подарував Валентин Ткаченко, і з його дозволу сьогодні маємо можливість її реалізувати. Це є копія картини, оригінал цієї картини знаходиться в ратуші.
З радістю доєднуюся до того благодійного аукціону, що його організовує Івано-Франківська обласна військова адміністрація. В якості лота пропоную надзвичайно цінний для мене експонат – це аудіозапис спогадів відомого націоналістичного діяча, ідеолога і провідника ОУН Ярослава Стецька.
Допомогти прикарпатським бійцям можна також, перерахувавши кошти на спеціальний благодійний рахунок, перейшовши за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Деталі щодо участі в аукціоні за номером телефону нуль дев'яносто сім сорок сорок дев'ятсот дев'яносто три.
Наші воїни впевнено йдуть до перемоги. Допоможемо їм здолати ворога і очистити землю від російської орди. Слава Україні!